Міома. Частіше за все, психосоматика в наступному. Міома виникає в жінки тоді, коли вона має образи і претензії до протилежної статі, недовіру і зраду. Образа на чоловіка була настільки сильною, що з'явилося новоутворення. Образи постійні, прокрутки в голові, неприємних ситуацій, докори собі як жінки, звинувачення в бік чоловіків. Образи за, на інших жінок, пригнічені емоції, вихід яким підсвідомість знаходить через тіло, відношення до себе. Жінка не сприймає свою зовнішність, звички, поведінку, вона не відчуває своєї жіночності, а точніше пригнічує її в собі. Соромно, стид, незнання. В доповнення нестабільна самооцінка, негідна, негарна, неструнка і так далі. Не вміє приймати компліменти, не вміє хвалити себе, часто економить на собі, з хронічним «я сама». Міома формується тоді, коли є тривалий конфлікт і він не вирішується. Ви маєте розуміти, що це зосередження будь-яких почуттів по відношенню до чоловіків або по відношенню до себе, як до жінки чи до інших жінок. При цьому ви маєте так виражати свої почуття, щоб не образити іншу людину. Якщо ви виражаєте свої почуття, емоції і ображаєте іншого, вам не захочеться зробити це наступного разу, і ви їх десь все рівно подавите. Комплексно. Допомагаємо душі через роботу з підсвідомістю, але пам'ятаємо, що тілу також потрібно допомагати. Підписуйтесь на мій канал, приходьте на діагностику, і я допоможу вам знайти першопричину.